Збирали по людям підписи. Просто з чистим листом бумаги, з зошитом, з чистим, нічого там не було. Якоби для того, щоб люди щоб розписалися, щоб прийшли на загальні збори. Ну, такого ніхто ніколи не собирав, це вперше таке зустрічається в мене ж. Ну, люди ж писали свої прізвища, адресу, телефон і підпис ставили, щоб прийти на збори. Назбирали вони таким чином 136 підписів. Ну, вони тоді, значить, самі, вроді як ініціативна група, вивісили обяви, що скликаються загальні збори. Ну і прийшли там, а прийшло людей там, ну, може, чоловік 80, це там і діти, в общем. Я запропонував вже, як зі сторони, кажу, давайте проведемо реєстрацію учасників зборів, так як положено все. Мені відмовили це, не треба, у нас є ось 136 підписів, посчитали там, в общем, це все. Насчитали 85 чоловік там, що було. Ну, в общем, ніхто реєстрацію не проводив, нічого, вони там почали те, се, знять, поставить, таке щось там. Люди почали, послухали, почали розходитися в основному вже там, зіваки ті так і так далі. Осталось там їх чоловік 30, може. Давайте голосувати за правління вже, що нам правління треба вибрати. Ну, таким чином оце воно все произошло. Тоді що вони роблять? Ніхто мені не показував ні протокола, ні списків, нічого. Я не бачив нічого. Я їх случайно побачив ось в четвер, приніс пакет документів подати щодо змін внесення до відомості про кількість членів товариства. І зустрічаю їх. Вони теж до реєстратора. Це Василенко, Лебедєва і Дядюра. Зайшли до реєстратора, були там щось довгенько, вийшли. Я тоді зайшов до реєстратора, питаю, що наші члени тут робили. Подали пакет документів щодо в реєстрацію щодо зміни керівника. Я кажу, а яким ми чином мали право приймати ці документи, як я підписант і керівник? Тобто товариство на даний момент має круглу печатку свою. І ці всі подаватися повинні документи завірені печаткою. І друге, подаються або керівником, або уповноваженою ним особою. Більше ніким. Оцей список, вони підложили цей список, що собирали підписи в цих людей. Там написали верхушку, що вроді би ці люди делегують їм свій голос розпоряджатися ним, як за завод. І написали верхушку, що це загальні збори, люди реєструвалися і подали на реєстрацію щодо змін керівника. Я подав документи згідно закону, все з печатками, з підписами. Вона мені їх завернула. Вчора віддала назад, відмовила. Ну, не відмовила, а оставила без розгляду.
А тут оце така ситуація.